Усім привіт! Усім привіт! І так, народ. Сьогодні у нас обзор на ось такий чотириста дев'яносто шостий УАЗ у джі ті ей Vice City. Давно у нас не було таких обзорів. Так. Учора вийшло ви-, відео по джі ті ей Vice City. Так. Обзори. Ну що ж, давайте. Давайте подивимось. Так, що тут у нас є? Ось такий УАЗ чотириста дев'яносто шість. Ось така радіаторна решітка. Бачимо, шильдик є. Ось такі фари, до речі. Ви бачите, працюють. Ось такий номер п'ятдесят п'ятдесят сім п'ятдесят сім ер че. Що тут ще? Колеса. Ось такі, до речі. Непогані, до речі. Бачимо, резина навіть непогана. Ось такий верх, ремні навіть, які закріплюють накидку. Ззаду ще ось таке колесо, запаска. Написано «Люди». Що там ще є? Прочитати можна? Е, що там? Ні, не можна. Ну, і ось ще якийсь флажок, і там флажок. Ну, такий непоганий УАЗ. Непоганий. Дав-, давайте на салон подивимось, що там у нас у салоні. Так, салон. Ну, салон ми бачимо непоганий. Навіть радіо є. Якщо не помиляюсь, це ж радіо. Хто знає, напишіть. Так. Бачимо спідометри різні. Рація, якщо не помиляюсь. Ну, такий непоганий. Непоганий такий. Ну що ж, давайте проїдемось на ньому трошки. А потім подивимось на пошкодження. Ну, він їздить непогано. Давайте, я не знаю, по території проїдемось. Як ви бачите, непогано він їздить. Він замінює Патріот, який стоїть на військовій базі. Так. Ну що ж, давайте ми його розіб'ємо. Подивимось. До речі, ось такий двигун. Давайте запригнемо на дах та подивимось. Ось такий двигун. Ну, непоганий, непоганий.
Давайте ми його розіб'ємо. Колесо кудись зникло. Ну, мені подобаються пошкодження. Непогані такі пошкодження, як для моделі. Для гри дві тисячі другого року. Непогані такі пошкодження. Мені подобається. Ну, непогано. Так. Давайте ще якось проїдемось. І будемо завершувати. Можемо навіть пролетіти. Давайте зробимо ось так. Ну, непогано. І давайте, я не знаю, давайте зараз придумаю. Ось такий завершимо обзор. Ось так. Давайте. О, закат. Давайте на закаті завершимо. На ось такому закаті. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор на цей чотириста дев'яносто шостий УАЗ, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти! Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Удачі!